Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звідусіля я чую, війна закінчиться в цьому році. Наш президент Брюсселі підписав дуже багато договорів безпекових, заявив, що війна закінчиться в цьому році, тому що в Україні дуже багато вбитих, поранених, в Україні дуже багато біди і горя. Ну, що я скажу? Я дуже хочу, щоб війна закінчилась в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Я підтримую слова президента нашого Зеленського, що потрібно закінчити війну. Питання в тому, закінчиться війна чи ні. Якщо війна закінчиться в цьому році, а цю річ як мантру нам говорять усі, начебто під американські вибори президента закінчать війну в Україні, то чому ТЦКшники гребуть все і всіх? Чому? Ну якщо ж війна закінчиться, чому ТЦКшники вже не полюють, вони вигрібають останніх чоловіків, робітників, селян і нещасних інтелігентів? Чому зараз готові, уряд дав наказ, постанову про те, що будуть мобілізовувати студентів? Чому? Чому зменшують вік мобілізації, хочуть зменшити до двадцяти одного? Чому? Тому що війна буде продовжуватись. А чому війна буде продовжуватись? Тому що війна вигідна багатьом в цьому світі. Війна вигідна. Війна – це гроші. Гроші, які просто не те, що течуть в кишені верхніх головатих, як казала моя бабуся Маруся. Ніхто так не збагатився на війні, як верхні головаті. У нас в Україні, в Росії, в Європі, в США. Казкові багатства, вони стали казково багатими. В мирний час вони про таке й думати не могли. А від грошей, які вагонами летять в твою кишеню, просто залітають, і ти нічого не робиш, відмовитись дуже важко. Тому, на суб'єктивну думку мою, українського журналіста, війна буде йти, війна буде йти далі. Хотіли би ми, українці, чи, чи не хотіли би, нас ніхто не запитує. Все будуть вирішувати верхні головаті, там, наверху. І не тільки в Україні, але й за її кордонами. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.